Без офіціозу та патетики, із сучасними піснями й танцями, з участю першокласників та випускників, із єдиною для всього свята ідеєю «Вчителі – герої». Такий формат обрали учні Хмельницької гімназії номер один, щоб привітати педагогів з їхнім святом.
Ми вже вчимося тут сім років, ми добре знаємо наших педагогів. І, чесно, кожного з них можна назвати героєм. Е, в принципі, вони вже запроваджують і запроваджували ще з першого самого нашого класу тут різні новітні методи навчання е, і створили для кожного з нас особисто щось героїчне.
Самі вчителі запевняють, сценарію заздалегідь не знали, бо у цьому хмельницькому навчальному закладі прийнято робити ставку на свободу.
Ми, педагоги, до цієї концепції не причетні. Це абсолютно самостійність, творчість наших дітей, одинадцятикласників, які попросили, можна ми проведемо це свято. Тільки сказали, можна ми самі все організуємо, зробимо, а ви прийдіть і прийміть участь у нашому святі.
На свято запросили батьків, випускників дев'яносто сьомого року та колишнього директора. Хмельницька гімназія номер один існує вже майже тридцять років. Заклад завжди вважався інноваційним і зараз тут готові впроваджувати нову освітню концепцію.
В кожній школі потрібні герої, як наші вчителі, які ростять майбутнє покоління, яке буде керувати цією країною в майбутньому.
Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.